Краще смерть воїна, ніж життя раба. Цю тезу Володимира Олександровича нині поширюють в мережі, звертають увагу на той стиль, який нині обирає собі президент України для того, щоб мотивувати українців до боротьби і також мотивувати до підтримки України західних партнерів, і не тільки західних, всього світу. Деякі люди говорять, що це вирвано з контексту. Я в Telegram приведу повну тезу цього спічу. І дійсно, це теза, яка в цьому спічі є, але сам повний текст нічого особливо нового не привнесе. Президент пояснює, чому українці борються, за що борються, і яка причина цієї боротьби, і що може бути, якщо Україна не буде боротися. Ви знаєте, тут мене цікавить інше. Українці не хочуть інколи бачити суть і основне. Вчора, коли ми поставили цю тезу, один із підписників почав писати, що треба приводити всю цитату. Ми привели повну цитату, він привів повну цитату. Вона велика, вона так, сторінка тексту. Виникає питання, а ми вміємо основне виділяти чи не вміємо? Вміємо? От якщо вміємо, то потрібно все ж таки це робити, а не говорити про те, що цитати вирвані з контексту. В будь-якій цитаті, в будь-якій книзі є основна думка. І навіть при вступі на магістратуру є в великих текстах, питається основна думка тексту. Так ось, основна думка тексту – це ось така думка. Краще життя воїна, смерть воїна, ніж життя раба. Я би хотів, щоб було краще життя вільного, незалежного громадянина європейської країни, в якій всі підкоряються законам, в якій не крадуть на армії, в якій чиновники поважливо ставляться до громадян, в якій громадяни чемні, вічливі, патріотичні і розуміють основне в цьому житті. Бо коли ми розмінюємося на деталі, коли ми не бачимо за кущем лісу, це велика-велика проблема. Бачити основне – це важливо. Власне, цьому ми і вчимо в нашому Telegram-каналі і Ютубі. Підписуйтесь обов'язково, це канал для тих людей, які здатні мислити, яким не потрібно розжовувати абсолютно все. Ви ж не учні, а я не ваш вчитель. Ми всі громадяни країни, яка перебуває у великій небезпеці. Бережіть себе.